Це ТСН. У ці хвилини на більш як двох десятках центральних площ різних українських міст прихильники Кузьми Скрябіна стихійно організували вечори його пам'яті. Соцмережі вибухнули спогадами, пишуть колеги Скрябіна, музиканти, журналісти, політики. Президент свої співчуття висловив у Твіттері. Андрій був частим гостем ефірів різних програм «1+1», товаришував з усіма нашими журналістами і ведучими, тому в архівах каналу збереглося багато цитат життєрадісного і завжди оптимістичного Кузьми. Яким ми його запам'ятаємо? Тетяна Боковня.
Остання пісня під назвою «Кінець фільму», останній кліп «Дельфіни», гастрольний тур і концерт у Кривому Розі теж останній. Він вболівав за Україну, у піснях висміював недбайливих чиновників, допомагав пораненим бійцям АТО, підтримував армію. А ще, кажуть друзі, був дуже обережним водієм.
Абсолютно круто водив машину.
Я знаю, що Кузьма їздив спокійно і завжди, от ми разом їхали в машині, він за кермом, я збоку сидів, він каже: ти знаєш, я останнім часом спокійно їжджу, я от всіх пропускаю там, і там мене підрізають, я там не звертаю увагу. Там.
Аматорські кадри з учорашнього останнього виступу Кузьми у Кривому Розі. Андрій переказує вітання мамі.
Мама, я в Кривому Розі, народ офігенний, я так вдома. Слухай.
А це кадри інтерв'ю ТСН з батьками Андрія у серпні 13-го року. Вони хотіли, аби він став лікарем-стоматологом. І їхнє бажання він виконав лише наполовину.
Мама, ти мене вибач, що я став дорослим.
Я не плакала, я зворушена була, і я зрозуміла, що все те, що він мав мені сказати, там все правильно сказано.
Пісню про тата чекаєте?
Ні. Тому що в тій пісні про маму там є і згадка про тата теж, і я з цього задоволений.
Пізніше у ефірі «Сніданку з 1+1» Андрій розчулився і пообіцяв.
Тато, чекай пісню про тата, буде.
Він ретельно приховував своє особисте життя, жодного разу не показував дружину Світлану і вже 18-річну доньку Марію Барбару. Її називав Бася і казав, що саме вона є сенсом його життя. Друзів звістка про загибель Кузі просто шокувала. Наталка Могилевська перервала свою відпустку в Індії і наразі вже на шляху до Києва.
Прежде всего я хочу выразить соболезнования родным и близким, жене Светлане, дочери. Я не представляю, как это можно пережить. Поверить невозможно, что это случилось.
Святослава Вакарчука новина про загибель Скрябіна заскочила у Львові.
Будучи українцем в душі, він був справді людиною широких поглядів і завжди, так скажімо, іронізував над тим, хто українськість виставляв просто як прапор. І він займався в першу чергу творчістю, був собою.
Один із найближчих друзів Кузьми Володимир Бебешко не стримує сліз.
Нас зв'язували тільки веселі історії і хороші часи. А сьогодні про це говорити недоречно. Ми маємо всі сумувати, тільки сьогодні молитися.
А Потап оговтується від шоку.
Ступор, шок и
Ну, это невероятно, конечно, потеря. Это уникальный человек был.
Він обожнював такий рідний йому Львів і поспішав жити. Про це говорять його львівські товариші.
Він дуже поспішав. Наприклад, він писав, мало хто знає, книжку казок. Він вигадав героя, назву якого я не знаю.
Кузьму сьогодні вже згадують на центральних площах 23 міст України.
Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина. І краще самі би раніше вмирали, щоб не бачити, як гине їхня дитина.
А це слова нової, ще не виданої в ефір пісні, яку написав Кузьма. Прихильники вже назвали її пророчою. Андрію Кузьменку цього року мало б виповнитися 47. Тетяна Боковня, Наталка Волосацька, Дмитро Святненко, Тетяна Дячкова, Юлія Вебер та Валентина Доброта. ТСН 1+1.
Його відібрати.